Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Якось пішов я на Хортицю. Дивлюсь, Дніпром байка котиться, а за нею, мов лебідка, пливе казка ніжна й світла. Я їх на березі дочекався, разів зо три їм вклонявся, до себе жити, жити запросив, щоб літом красним ходити разом по росі та щоб діток збирати, їм про мудрість народну оповідати. Байка погодилась, казочка теж, за що їй вдячний без меж. Тож, дорогі мої, гарненько вмощайтеся та до нас прислухайтеся. Мова наша пливе, мов річечка, слова виблискують, як запалена свічечка. Сьогодні я розповім вам казку про те, як юний чаклун склав іспит своєму вчителеві, доброму чаклунові. Молодий, красивий юнак набрався таємничих знань у свого вчителя, доброго чаклуна. І коли прийшов день скласти іспит, той підозвав його до себе та й каже: «Слухай, юначе, слухай, синку, ти маєш скласти іспит, щоб я пересвідчився, що ти дійсно є справжнім чаклуном. Тому ти маєш зараз піти, віднайти трьох братів Нія, Рія і Вія, і перемогти їх. І коли ти їх переможеш, каже йому вчитель, тоді ти знатимеш, як перемогти їхнього батька, чорного чоловіка. А де той чоловік живе, питає в нього юнак. Живе він біля Хортиці на острові, біля Дніпра, навпроти Хортиці, на Чорному острові. Живе він до причорного, причорного величезного дуба. Перед ним на тринозі у чорному казані чорна кров кипить, віками кипить і не википає. А ще той чорний чоловік має велику чарівну сокиру, яку й орудує в своєму, своєму злуві.
Добре, вклонився юнак чаклунові та й подався у мандрівку. Напитав у людей, де живе Ній спершу. А це таке невеличке село. Він увійшов, люди кажуть, так, у нас живе страшнючий Ній. Каже, у нього є два коти. Коргоруші. Один, каже, чорний, другий білий. Чорний вирискує, визискує е, серед дня, хапає людей і приносить йому. А білий уночі. Білий кіт Коргоруш. От, тому він такий страшний, ми всі боїмося цього Нія. От. Каже, ходімо, я переможу вашого Нія і позбавлю вас цієї халепи. Прийшли вони до хатини, де жив Ній. Та й каже, ей, Нію, виходь до нас. Ви виводь своїх коргорушів, я буду з ними змагатися. Той вийшов, а хто ти є такий? Я, каже, юний чаклун. Мені вчитель а, завдав завдання, щоб я переміг тебе і твоїх братів, а потім і твого й батька. Добре. А, а, люто розлютився той Ній, кому це сподобається. Та й каже, зараз я тебе вб'ю. А юнак не злякався, зайшов у хату, чуєте, і виніс до людей два котики маленьких, біленького і чорненького. Ось, каже, ваші коргоруші оцього е, Нія. Потім ви, витягнув і кинув е, долу перед хатиною дві шкури. Одну чорну, одну білу. А оце, каже, ті коргоруші, якими він вас лякає. Він одягається у, у, у день чорну шкуру і бігає, лякає вас, і робить свою е, злу справу, а вночі білу шкуру. Той, як розлютився, затупотів ногами, каже, я тебе вб'ю. А той каже, не вб'єш мене, тому що я був спершу, ніж прийшов до тебе на Чорному острові біля Дніпра напроти Хортиці, і знаю, що твого батька там немає. І сказав він такі слова: немає батька, немає й сина, тьху, згинь, пропади, куди взявся, туди йди. Зрозуміли, дорогі мої, юний чаклун не послухав учителя, а спершу, ніж піти битися з Нієм, та зайшов на Чорний острів, а там катма того батька, немає чорного чоловіка, ні сокири немає, немає ні чорного казана, в якому кипить, чорна кров кипить і не википає. От люди вклонилися, подякували йому за поміч, і пішов він битися із Рієм. Чуєте, той вийшов із хати та й каже, з добром ти до мене прийшов, чи по добру, чи по злому. А той каже, а ти розсудиш сам. Я прийшов, щоб вкоротити твого зла, щоб ти більше ніколи не марудив людям, не труїдив їх, не зобижав їх. А той, зразу відчувши силу у юнакові, та вигнав на нього чорного коня з залізними копитами. А юнак не розгубився та як закричить, кінь кона законав.
Кінь зник. Він тоді випустив на нього барана, а юнак, як закричить: баран барана забаранив. Баран і зник. Вискочив гусак, і так само гусак гусака загусив. І кожну худобу, яку він на нього посилав, той рій, зникала. Обезсилив він та в люті своїй каже: я тебе зараз вб'ю, тому що силою мого батька заклинаю тебе і згинеш ти зі світу. А той каже: не лякай мене своїм батьком. Каже цей юнак-чаклун, каже, я знаю, що немає його на світі білому. А як немає батька, то немає й сина, тьху, згинь, пропади, куди взявся, туди йди. Той невідомо куди й подівся, зашаруділо, засвистіло, не стало рія. Каже він людям: пішли тепер з вієм змагатися. Вони кажуть: ні, не підемо, він дуже лютий, страшний, ми боїмося, в нього вогняні очі. А той каже: довіртеся мені, любі друзі. Прийшли вони до хатини, де жив вій. Вийшов вій, важезний такий м, чоловік з товтезними ногами, з ручищами здоровими. От. Ніс такий картоплею, чуєте, волохань, нерозчісаний, закудланий. І головне, в нього довгі-довгі вії аж до землі звисають. Чує він, що прийшов до нього чаклун, та й каже: по добру ти до мене прийшов чи по злому? А той каже: ти розберешся сам. Я прийшов, щоб е, вкоротити тобі сили твоєї, щоб ти більше не знущався над людьми і не насилав на нього свій е, смертоносний вогонь. А той каже: ах так, то дивись мені. І почав він бубоніти заклинання: вії мої, підніміться, вигублю вредного чоловіка вщент вогняними очима. Піднялися вії, а там немає очей, одні дірки, як ото в хаті, з відкритими вікнами, куди не заглядає сонце. Зрозумів вій, що той його, так би мовити, розкосив, і зрозумів, що він е, невтямкуватий, тільки брехав, обдурював людей, і тим злив їх, і тим їх лякав. Та й каже: немає батька, немає й сина, тьху, згинь, пропади, куди взявся, туди йди. Хай вийде із тебе сила зла із твоїх жилок, із пажилок, із очей, із мощей, геть! Вій затупотів ногами, заскрежетав зубами і теж зник. Вернувся цей юний хлопець, юнак, вернувся до свого вчителя та каже: учителю, виконав я ваше завдання, переміг я і Нія, і Рія, і Вія. О, тепер, каже, ти знатимеш, як подолати їхнього батька, чорного чоловіка. А юнак усміхнувся щиро, вклонився вчителеві та й каже: ви знаєте, вчителю, я перед тим, ніж піти змагатися з братами, та пішов на Чорний острів, що біля Хортиці, що на Дніпрові розташувався ласенько, та каже, немає чорного чоловіка. І чуєте, усміхнувся тоді чаклун і сказав, от тепер ти мені ровня. От така казка. Мені казка, а вам цукерку, вазочка, а мені динька, Господу половинка. А свої половинки я по кілька скибочок роздам пташечкам, щоб вони радісних, веселих пісень щодень співали всім нам. Зрозуміло, яка то казка? Тобто юнак проявив свою ініціативу і не зробив трошки, трошки не так, як той йому наказував його вчитель, і все одно вийшов на добро, вийшов на те, що він а, визначився як кмітливий юнак, як сміливий юнак і як гарний чаклун, який добрий чаклун, який буде далі жити і допомагати людям у світлому і доброму. От, час нашої зустрічі добіг кінця. Я змушений з нами, з вами прощатися, але я завжди це роблю радісно, тому що знаю, на нас чекають нові зустрічі і нові казочки я вам принесу і буду розповідати, мої сердечні, добрі, ласкаві, радісні друзі. Тож будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму навчайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!